Вашій увазі представляємо офісне приміщення з найкращою локацією в місті на 100 метрівці на другому поверсі. Це така одна кімната. Загальна площа приблизно 90 квадратів. Тут такий вхід, кухню зробили. Ще одне офісне приміщення, кабінет. Бачимо, є котел, власне опалення. Продається зі всім, тобто зразу можна заходити і вести бізнес. Ще одна кімната. Ремонти зроблені, все. Тут є вихід на балкон. Бачимо 100-метрівку. Найкраща локація в місті. І ще один кабінет. Тут є другий вхід. Тут є також вихід на балкон. Знаходиться на другому поверсі. Більше інформації буде в оголошенні. Дякую за увагу.